Процес дуже, виглядає дуже прозоро, дуже демократично і дуже по-європейськи. Сама по собі переатестація буде проходити по-європейськи, до складу комісії включені представники громадськості, до складу комісії включені фахівці, які працюють в системі Міністерства внутрішніх справ, до складу комісії включені представники іноземних відомств. Тобто все буде повністю відкрито, все буде повністю демократично, кожен зможе щось долучитися, надати якусь свою інформацію. І якщо в когось із громадськості будуть якісь питання відносно тієї чи іншої кандидатури, я як голова громадської ради готовий їх розглянути і готовий їх винести на розгляд цієї комісії. До головних завдань членів атестаційної комісії є якраз відбір тих працівників, які перейдуть із системи міліції в систему поліції. Хочу сказати, що цей процес не буде проходити автоматично і він не буде умовним. Тобто буде, буде повний відбір, буде в повному обсязі відбір. Єдине, що на сьогоднішній день у нас слідчих, ті, які є на місцях, їх переведуть, поки що переведуть тимчасово, вони будуть призначені до системи поліції, але далі їхні кандидатури, їхні посади будуть розглядатися також на атестаційній комісії. Чому так буде відбуватися? Бо слідчий у нас не буде, не може бути тимчасово виконуючим обов'язки. Тому, тому в такій формі. Всі інші, крім слідчих, всі інші будуть проходити повний процес атестації, і на цьому, на цій атестації комісія буде визначати, підходять вони далі працювати в системі поліції чи не підходять.